Друзі, всім привіт! Сьогодні є багато чого для посадки і зараз ми будемо показувати. Тут викладайте на бік. Тут у нас є морква червона, 20 грам. Україна виробник. Тут що є? Теж морква?
Морква.
Теж ось така морква. Тут ще одна морква. Ще одна морква. Далі у нас що йде? Червона редиска. Червона редиска. Далі у нас червоний буряк. Будемо тут все сьогодні садити. Ще один такий великий червоний буряк. Показую на скоро. Треба робити посадку. Ще один такий буряк. Ще один, а тут темніший буряк. Темніший. Багато його є. Ще один буряк. Тут у нас зелений горошок.
Кріп.
Тут у нас ось такий кріп. Супер дукат кріп. Далі у нас петрушка.
Квасок.
Далі у нас квасок.
Кабачки.
Далі у нас зелений кабачок. Кабачок.
Кабачок.
Ще один кабачок. Далі у нас три пачки солодкої кукурузи, так?
Так.
Ось така солодка кукуруза. 15 грам.
Що тобі?
А то що є? А, біла квасоля. Нам потрібно сьогодні посадити, бо завтра буде дощ.
Скоріше.
Зараз будемо робити рядочки, далі покажу. Зараз я покажу, як виглядає червоний бурячок насіння. Трошки висиплю. Ось таке насіння буряка. Ми ось там садимо. Зараз покажу, як мама сіє. Ось таке насіннячко. Робимо рядочки під шнурочок, щоб було трошки краще. Хоч рівно не буде. Як зійде, покажу. А ну покажи, як ви сієте. Там ще бурак чи два тіло. Потім позбираю то. Ось такий бурячок.
Ось так ми сіємо буряк. Ось такі у нас рядочки. Напишіть, чи не заплитку. Чи може треба глибше?
Не треба глибше. То що?
15 штук. Там більше нема відрів. Садимо капусту. На дворі хмарно, гримить, але дощу не показує. На 7 годину вечора.
Зараз яка?
Якраз вовсинти посадити. А корнева, як то мать велика. Смішно. Скільки вона коштує ця розсада?
30.
Ну, ось така корнева 35 гривень. Навіть не корінь, не знаю, що таке.
Має бути.
А ну напишіть, чи така має бути. Така не має бути, більше має бути корнева. Після посадки ось так потрошки полиємо, поки нема дощу. Скільки у нас вийшло?
Ага, щось таке.
Скільки є всього? Раз, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, ви казали 15. Чи вас брехали там? 12 штук. І зараз ще хочемо посадити ось таку кукурудзу. Я вам показував вже. Тут є одна пачка, дві пачки. Кріп не знаю, чи будемо садити. Бо там спочатку треба виносити хабас. І тут ще є кабачок лишився. Тут і кабачок, тут морква. Ось так робимо рядочки.
Я знімаю за не знімаю.
І будемо садити кукурудзу.
Рядочки, трошки. Трошки.
Зараз відкрию, покажу, яка вона є. Яке там насіння. Гримить добре вже.
Ось такі насінини. Солодка кукуруза. Ось так ми кидаємо. По скільки ви кидаєте? По три.
Що?
Кидаємо кукурузу по 3-4 штучки. Тут 5, то забагато буде.
Не буде, то ще не покусай. Може, кудись вичіпати.
Ну там 6 кинули.
Не буде.
Тут ось киньте.
Я знаю.
Як садити ви, пишіть. Так, мама саде, а я буду загортати. Ось такою сапкою.
Я те що не посаджу.
Тут ще нема кукурузи.
Кажу, не посаджу ще.
Що треба твій хапас позбирати, певно. Як зійде кукуруза, запишу відео, подивимось. Тут ми ще робимо місце на кабачки. Ось таке насіння. Таке насіння кабачків. Кріп не будемо сьогодні садити, напевно. Такі кабачки ще посадимо і все. Кабачки садимо по три. Кущик. І тут є кущик, по три штуки. Тут забагато, по три давайте.
Нічого не буде.
Подивимось. Кабачок ось так посадили. Ось так воно виглядає. І будемо загортати.
На сьогодні посадка закінчена. Тут ще вибирати хабас сьогодні вибрали. Вставлю кусочок відео. А я ще піду підживлю півбугра аммі. І будемо відео закінчувати. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписка. Далі буде посадка огірків. Всім до зустрічі. Оцей кусочок треба вибирати хабас. Буде з кошиком і вибирати хабас. Далі посадка картоплі і огірків. І підживлення.